От продовжую сюжет з Аскольдової могили. Тут дуже багато, дуже багато таких різних пам'яток, могилок. Але, як правило, всі занедбані, розумієте, занедбані, бачите? Запльована, занедбана, заросша мусором. Ніхто не доглядає. Оце проблема української пам'яті. Українець пішов, зробив щось, насрав і забув. То, що зараз листя нападало на ці доріжки, то не сама біда, я на це не звертаю уваги. От, але ж, слухайте, пам'ятники потрібно прибирати, хоч і фарбувати, чи що. Тут багато таких перекошених, ну ніяких. М. Отакі тут види на Аскольдовій могилі. Гарно тут. Тут природа надзвичайно гарна, зразу скажу, надзвичайно гарна природа. От, але те, що люди вставили в ту природу, якесь криве, горбате, посунувшися. Ну, поки воно ще допустиме. Це, це нове, це не, не, ну як нове, ну може двадцять років, п'ятнадцять. Це при Ющенку, мабуть, зроблено. Але вже воно посунулося, потріскало і розпадається місцями. Вже в дорожках такі тріщини, що може рука застряти, ой, нога застряти. Дуже гарно, ще раз скажу, але, розумієте, прямо тяне бензином, смогом. Відчувається, що тут велике місце, місто. Черговий хрест. Ну, там хрест. Тут хрести, слухайте, сотні хрестів. Маяк. Цікаво. На Аскольдовій могилі. Безумовно, тут щось було церковне. Церковне, але його взяли. Чи це може так і треба, бачите, хрест, все церковне. Зробили якісь лампочки. Незрозуміло. Черговий хрест занедбаний. І вибачте за слово зап... засцаний. Там за ним туалет і мусор. Київ з Аскольдової могили. Дніпро. На Дніпрі тишина така. Дніпро цвіте, бачу прямо зверху. Ну, чи це заводь якась дніпровська.
Ну, такий Київ з Аскольдової могили. Ну, дуже гарне місце, я вам скажу, безподобне. Тут люди карабкаються, ходять. Бачите? Київ. Київ — шикарне місце. Погодьтесь, феноменально гарне місце. Місто. Яри тут в глибину по двадцять метрів. Що таке яр? Яр — це надзвичайно багата, багате місце. Там мешкають різні тварини. Дуже б- це царство птахів, птахів особливо. М. Такий він яр біля Аскольдової могили. Оце так доглядають, бачите, це догляд. Кинули, коли щось посадили, кинули. Плітку вже хтось украв для себе. Великий шмат плітки для когось. Просто тупо вкрали. Тупо вкрали. Ой. Це все Аскольдовий парк. Бачите? Метрів, там не десять, метрів тридцять квадратних метрів плитки взяли, вибрали і комусь украли. Комусь двір застелить. Ужас. Хтось забув навіть мопеда. Мгм. Мгм. Оце колись таке було тут. Бачите, така культура, це радянська. Вона зігнила. Ну і я вам скажу, що це не з з дуба, аби з дуба, то вони б не зігнили б, чи з акації. Це якась така порода посередня. Є прямо величезні дерева. Ясен, я вам скажу, супер, ясен. Ясен рівний, гарний і не один. М, і к- Чи це клен, я туди не м- Ні, ясен. А далі за ним такий високий гарний клен.
Якщо дивитися про інвазію, то перше, дуба червоного я тут не бачу. Акація є, але не в вигляді інвазії, вона сама. Бачите, де? Внизу, вверху акації немає. Внизу де-не-де мучиться. От. У неї ніяких шансів. І у той немає ніяких шансів. І той. Над нею нависають величезні ясени, клини величезні, в неї абсолютно ніяких шансів. Вона не зможе акація перегнати ні ясен, ні клен. От там, бачу, одна є, але вона в другому ярусі. Хресна дорога. Куди ця хресна дорога? Вон там щось є. Знайшов якісь старі мури. Старі старезні мури. Оце Аскольдова могила. Будемо шукати її далі. Бачите, які мури? Де вони взялися? Метр двадцять десь товщиною, не менше. Що це таке? Нарешті ззаду, ззаду я підійшов до Аскольдової могили. Дивіться, який. Який красень загинув. На-на. На-на. М. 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 Спи, спи спокійно, друже. От. Ще за тебе отримують вороги відповідь. В цьому я, на жаль, сумніваюся.
Як завжди. М. М. Дзвіниця Аскольда. Не зрозумів я. Дзвіниця Аскольда, царя Ніколая. На-на-на-на. На-на. Мгм. Бачите, могила розпадається. Нема кому покрасить могилу.
Хмельниччині, в селі Чернелівці, навчався в сусідньому селі Вівсяники.
Так. Пославський.
І коли настав важкий час в Україні, він пішов захищати Україну.
Пославський. І
Це так сталося, напевно, за покликом його серця, бо найособливо відчув і усвідомлював, що таке Україна.
Василь. Бачите, в якому місці. Дві могили.
Але Господь його покликав, і він.
Ну, що я зрозумів, що могила Аскольда, це десь тут, в глибині, ніхто її толком не знає, де вона. Ну, вона десь тут. Ніби підземелля, яке йде в сторону Дніпра. Отам на прямій, якщо взяти, то триста метрів Дніпро. Оце Аскольдова могила, по факту. Це все Аскольдова могила. М-м-м. Оце я звідси починав. М-м-м. Ну так. Ну все, до побачення, Аскольдова могила. М-м-м. Ну, ні. Скажіть.
М.
Говоріть.
Папа Римський Павло Іван Другий.
Да.
У дві тисячі першому році він прибув до Києва. І перше місце, де він молився, це іменно якраз у нашій церкві, на Аскольдовій могилі.
Ага. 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 Ага.
А це ікона, Пресвята ікона, е, ікона Пресвятої Матері Божої Зарваницької.
Матері Божої. А.
Коли він був У нас є її копія. А коли приїхав е, Папа Римський, її привозили сюди на деякий час.
Ага. Угу.
І він молився перед цією іконою чудотворною.
Угу. У мене вдома така є, тільки мальована.
Заходьте в церкву.
У мене вдома є.
А, заходьте в церкву.